Знову до Івано-Франківська з черговою презентацією львівська письменниця, авторка і ведуча телепрограми «Читай» з Нікою Нікалео. За фахом вона журналістка. Свої фантастичні дитячі оповідання раніше публікувала в часописах. Перша книга письменниці «Марк Цезар у зеленоводді» вийшла в 2007-му. Це фентезі для малечі, яка давно очікує продовження, однак авторка захопилася дорослішою літературою. І після роману «Дольче Віта» або «Кінець гламуру» презентує наступний «Любові полум'я» про заборонене кохання та сучасну жінку.
Жінку самодостатню, жінку, яка кохання і для якої стає тим відправним майданчиком, внаслідок якого вона може зреалізуватися, внаслідок з якого вона стає незалежною, відчуває в собі силу. Вона не розчиняється в тому коханні, як це було у XVIII сторіччі. Навпаки, це їй дає сили відчути себе сильною і спроможною на великі подвиги, на самореалізацію.
Над романом авторка працювала 3 роки. Його сюжет цілком реальний, зітканий із доль кількох людей. А присвятила книгу письменниця своїй матері, оперній співачці, якою є й головна героїня. Кохання завжди на часі, каже модераторка презентації роману Ольга Деркачова. Коли ж воно поєднується ще й з музикою, це взагалі унікально.
Що мені особисто імпонує в цьому романі, він не є такий солодкий. Тобто це кохання таке, яке воно є насправді, з пристрастю, зі щастям, з болем, з відчаєм, з розбитим серцем, з залікованими ранами. Тобто таке, яке воно є, і цим теж цей роман притягає. Зрештою, він на книжковому форумі він був в топі продажів.
Роботу над своїм наступним романом Ніка Нікалео почала у квітні. Він про Майдан. Оскільки рана ще не загоїлася, вона жива й болюча, писати, зізнається авторка, дуже важко, але треба.